Доброго дня всім пасічникам. Сьогодні хочемо показати елемент промислової технології отримання перги – це вібростіл. Вібростіл призначений для кращого, роз, кращого заповнення штучного стільника пилком, щойно зібраним пилком. Він складається із вібраційного механізму, отам двигун з вібратором, вмикача з конденсатором, а також лотка, лоток ставиться на вібростіл, виконаний із харчової нержавіючої сталі і жорстко закріплений, щоб він не ковзав, жорстко закріплений на вібростолику. Працює наступним чином. Рамку для заповнення пилком поміщаємо у лоток. Тут є спеціальні прижимні пластини, які не дають ковзати цій рамці. От. І далі вмикаємо столик. Столик працює. Висипаємо пилочок на рамку. Дивіться, частинки пилку відразу занурюються, відразу тонуть у комірках. От. Це значно економить час і дозволяє швидше виконувати операцію заповнення пилком. Пилком треба заповнити повністю всю рамку. Зайвий пилок висипається за межі рамочки і потім його можна зібрати після того, як повністю буде заповнитися. Розрівнювати пилочок необхідно щіткою от, до повного і втрамбовувати трамбовочкою або виштовхувачем. Це вся підготовка до переміщення, до розміщення такої рамки у вулику. Бажаю успіхів в роботі, звертайтеся за, за покупками.